Топтання на одному місці, відчуття того, що ви вибилися з ритму, будьте уважні до навколишнього світу, постарайтеся повернутися з небес на землю і подивитися уважніше під ноги. Не примушуйте зміни відбуватися швидше, нехай вони настануть природнім шляхом. Краще самому внести свої корективи у плани, ніж зіткнутися з їх нездійсненністю. Особисті відносини – несприятливий період для зав'язування нових знайомств або активізації інтимних відносин. При цьому у відносинах між вами та діловими партнерами ви маєте шанс завоювати домінуюче становище. Цитата тижня. Ті, хто вважає, що гроші можуть все, насправді можуть все заради грошей. Афоризм тижня. Дурний той, хто на догоду іншим, а не за власним покликанням і тяжінням, працює заради грошей, почестей або чогось ще. Мотивація тижня. Щоб змінити своє життя, потрібна мужність, щоб зробити рішучий крок. Здоров'я. З будь-якою недугою на цьому тижні організм має необхідні сили, щоб впоратися з ними самостійно. Виняток для душевно хворих і маніяків. Якщо відчуваєте в собі неконтрольовані емоції або тваринні бажання, звертайтеся своєчасно до психотерапевта. Порада тижня. Носитися зі своїми ранами та ховатися – це по-дитячому. Робіть висновки, будьте розбірливішими та навчайтеся на своїх помилках. Дорогі друзі, справедливого світу, благополуччя народу Ізраїлю та народу України, доброго, спокійного тижня, мирного, захищеного неба, Божого заступництва, внутрішньої та зовнішньої гармонії, впевненості, здоров'я, мудрості, любові та щасливої долі, дзеркального і задзеркального відображення нашого злощастя кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому світу! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!